Почав життя з нуля. У Франківську ветеран Роман Турик, демобілізувавшись, започаткував власну справу. Зоомагазин «Наші котики». Більш як півроку щодня приймає десятки відвідувачів, адже тут для домашніх улюбленців можна знайти безліч корисних смаколиків.
Бо, наприклад, лінія, а яка з рибкою чи яку, яку він?
Біла риба, так. От старша їсть білу рибу, а молодша теж їсть білу рибу, але junior.
Біла риба.
За освітою чоловік-ветеринар. До повномасштабної війни працював на Київщині. Та коли окупант завдав перших ударів по території країни, Роман перевіз дружину та сина у безпечніше місце – на Прикарпаття. Тут живуть його батьки, а сам вирушив до тероборони.
Я офіцер запасу, і я не міг спокійно дивитися і спокійно сидіти вдома, і десь там ховатися, переховуватися. А потрібно було виконувати те, що потрібно було виконувати на той час. На той час це потрібно було максимально більшу кількість людей, щоб мобілізувалися і займали ті захисні позиції, які потрібно було для збереження нашої країни.
Упродовж семи місяців він виконував бойові завдання та паралельно піклувався про тварин, яких покинули господарі, рятуючись від війни.
Оскільки там багато, багато собак, багато кішок, котів, які родичі, ну, їхні власники і їхні родичі також повиїжджали, кого могли забрати, забрали. А багато тварин, які просто вже залишилися там, і вони до нас прибивалися, вони навіть і у нас в окопах були також. І, ну, вони допомагали нам і з боротьбою з мишами також. І, власне, це також були як, як лікарі. Вони також там, ти відчуваєш це тепло тварини, як вона видає позитивну енергетику.
Та вже за декілька місяців боротьби з ворогом у вересні дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець отримав поранення під Гуляйполем. Після тривалої реабілітації вже у червні дві тисячі двадцять третього Роман повернувся до своїх побратимів на фронт. Втім, розповідає, повноцінно виконувати свої обов'язки уже не міг, тож прийняв рішення звільнитися зі служби та почати здійснювати свою мрію.
Чому б нам не зайнятися своєю справою? Своєю справою в напрямку зоомагазину. Підтримав нас друг, друзі наші підтримали, які, які в цій сфері працюють, і вони підтримали, вони допомогли нам відкрити зоомагазин. Маю на увазі, що потрібно до інформаційного, що потрібно з представниками, контакти з представниками, як правильно це все налагодити. Оскільки це весь асортимент, який у нас знаходиться в магазині, він у нас повністю в програмі, повністю у нас, у нас все оподатковується, у нас все повністю чиста, відкрита справа. Нам так спокійніше, як то кажуть.
Я займаюся замовленнями, веду облік фінансовий, замовленнями всі. Чоловік оплачує, ну таке все, що в магазині, все розкладаю, все так, як мені подобається. І хочу, щоб так було і надалі.
Щоб так було чисто, і навіть якщо будуть покупці, ну, продавці, хотіло б, щоб так було.
Аби започаткувати справу, подружжя вклало власні заощадження.
Ми розуміли, що, е, що потрібно, які засоби, які потрібно. Ми розуміли, що потрібно підібрати такий асортимент, який буде дійсно корисний для наших покупців. Е, бо різні верстви населення, різні купівельна спроможність, тому ми різні сегменти у нас є представлені як від дешевших брендів, так і до, до, до досить дорогих брендів.
Нині, тримаючи на руках маленького сина Святослава, Роман каже про те, що в сорок наважився розпочати життя з нуля, в жодному разі не шкодує. Чоловік визнає, відкрити власну справу важко, втім зробити це під силу кожному, навіть військовим, які демобілізувалися. Адже реалізація може бути тією ж реабілітацією душі, яка допоможе повернутися з війни.
Відкриття ветеранського бізнесу, ветеранської справи, от, власне, це також приклад для інших наших захисників, які повертаються з фронту, які звільняються вже зі служби, щоб вони також могли зайнятися своєю справою, багато мають свій фах, спеціальність, щоб вони не боялися і відкривати, і починати все ж таки з нуля. Я кажу, ця справа, вона з нуля. З нуля, тому що був на нулі.
Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.